Зокрема, під час зустрічі із жителями села керівник області Андрій Гардієв розповів про акцію, організовану облдержадміністрацією цього дня в Херсоні на площі Свободи.
Ми роз'яснили всім, що таке субсидія, в яких випадках вона нараховується, що сьогодні реально при наявності субсидії сьогодні люди платять менше, ніж платили навіть до цього рік назад.
Варто зазначити, жителі Посад Покровського також жваво цікавились субсидіями і отримали вичерпні відповіді.
Я вважаю, дійсно такі зустрічі вони необхідні і потрібні. Дуже багато питань сьогодні вирішено. І я сподіваюся, що все, що заплановано, дійсно буде виконано.
Багато запитань викликала і тема децентралізації. Люди цікавились, чи не закриватимуться школи, дитячі садки та лікарняні заклади. Голова ОДА запевнив, ніхто нічого закривати не буде. Жоден садочок, жодна школа чи ФАП не будуть закриті. Окрім того, у Білозерському районі завершені всі приготування зі створення Музиківського територіального об'єднання, яке включатиме території Музиківської та Східненської сільських рад. Після проведення виборів об'єднання набуде офіційного статусу. Документи в ЦВК для цього вже направлені. В перспективі створення ще п'ятьох таких об'єднань по області.